Усім привіт, мої котики! І сьогодні ми розпочинаємо грати в гру R.E.P.O. Також ми продовжуємо грати гру з Лімончиком. Лімончик, що-небудь скажи.
Привітик.
І що, ми будемо розпочинати. Я, коротше кажучи, трішечки подивилася відосиків.
Угу.
Ось, е- там зовсім трішечки. І, в принципі, трішечки щось зрозуміло, а?
Погодь.
Я якийсь шум чула. Хто там?
Ховайся, ховайся.
А хто тут? Що тут?
Там голова.
Яка голова?
Хедмена. Двері, коротше, підпирає, і він не зміг пройти. Він такий виглядав, типа, здорово. А що ви тут робите?
Ну, нам туди треба йти. Ну, нам туди і треба йти.
Я знаю.
Я поки посиджу тут. Поспостерігаю за тобою. Добре, добре, піду, піду.
О, блін.
Бачу ось. О, це ти ми.
Зараз.
Обережно, об.
Тікай, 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 бо зашибу.
Обережно.
О, ідеально.
Так. Тут ще щось було. Ні? Мені здалось?
Він пішов ось сюди, де
О, я бачу ще один. Е, цей предмет. Бачу. Ось тут. У мене дуже короткі лапки.
короткі ніжки.
О, ти взяла, все. Здалося.
Ця шляпа ось там.
А нам куди?
Чому вона не відчиняється?
Ну, і не треба. Ну і до побачення.
О! Це від, від всіх шанувальників.
<laughs> Дякую. Але ти потратила грошей на це. Дуже багато.
Нічого страшного. Ми, мені не шкода для тебе, нічого.
Котики, Лімончик мене цей дає намек на те, що треба ставити лайки на видосах і обов'язково дивитися їх.
І, і, і підписатися.
І обов'язково підписатися. Відчиняємо.
Не по-божески дивитися без підписки та лайку.
Що тут? Хоч щось є? А тут нічого нема, типу. По мапі, якщо.
А.
Ем.
Ми ж нічого не бачила ще.
Ну так. О, бачу щось. Ось тут. Якась е, лялька.
Зараз ще, якщо уточка буде, можна її буде вбити. Ага.
Я сподіваюся, що її не буде.
О! О! Погодь, зараз будемо вбивати. Контент! Стій! Зараз донесу, подожди. Зачекай. Ця шля... Іди сюди. Квіточка, ти де? Мє?
Ти кого чекаєш?
А де ти була? У! Тихо, спокійно. Ведемо себе. Тікай.
Ця шля... Алло. Алло. Ти жива? В мене дуже... Так, ось тут.
Ось це так поворот!
Я не знаю, що робити, і я не знаю, де Настя. Я її чомусь перестала бачити і чути. А он, вон там ходить ця хріновина. Я не можу зрозуміти, де вона, де лимончик-то. Але я бачу, там ходить ця хрінь велика. О! Голова її. Добре. І куди? Не десять? Ну. Мене тут нема. Все, добре. Куди ховатися? Тихо, біжимо, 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 біжимо. Тихо. Лимончик.
Блін. Я знаєш, що хотіла зробити?
Це просто капець. Я витягнула цю катку просто.
Знаєш?
Як ти померла? Ти мені розпові... розповів. розповід...
Знаєш, знаєш, знаєш,
Тому що ти, тебе було чутно, а потім ти рез, різко пропала, типу.
знаєш, що я хотіла зробити зараз?
Ну.
Ось це так поворот!
Так, я возродила Лимончика, і вона нам розповість е, все ж таки, як вона померла. Тому що все неясно, нічого не, є, не понятно. Давай, ми тебе...
Він... Та я, і, як, він мене спочатку е, ногами затоптав, а потім добив своїм лазером. І качка на мене. Я не знаю як, але вона з іншої сторони кімнати на мене загрилася та почала мене кусати. Думаю, ну класно.
Просто з моєї сторони, типу, він тебе схопив і відніс, типу, куди, кудись тебе. Лимончик.
Угу.
Жива ще.
Ніфіга собі!
Що ти там знайшла? Я?
У мене, в, в мене за вікном... Я хотіла сказати, що в мене за вікном сонце йде, по-перше. О! О! Погодь!
Це капець. А це всього лиш е, друга, скажімо так, ніч. Все.
Ну, клас.
Капець. Бугага.
О! Знаєш, що я... Знаєш, що я знайшла?
Що?
Привітик всім.
Що? Що?
Настав. Makima, здравствуй, Makima.
Що це з тобою?
Мене трішки вплющило.
Е, трішки вплющу?
І тебе теж вплющ.
Сразу. Одразу.
Зараз, в мене стамина закінчилась. А де ти?
Любі котики, звернусь поки що до вас, поки Лимончик несе мою голову, а також прешеться. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, обов'язково. У нас дуже багато контенту, типу, дуже інтересного контенту. Якщо ви хочете якісь е, інші ігри подивитися на нашому каналі, там, типу, якісь ваші улюблені ігри, то обов'язково пишіть нам, і ми обов'язково зіграємо з... і знімемо для вас відосики. Ставте лайки і підписуйтесь, обов'язково.
Не, не люблю я цей будинок.
О, я бачу, е, щось зверху є. І мої кошачі лапки до цього дотягуються. А, це що таке? Що робиться? Лимончик, ти живий? Хто його зна? зна? Жива вона чи ні, але я бачила сороконожку, чи хто його знає, як його звуть. Оце її, коли вона починає, починає говорити, тут відкрита двері, відразу ж з'являється якийсь монстр просто. Якщо вона не каже, що там відкрита двері, там ніхто не з'являється просто. Як так грати?
Що таке?
О, ти жива?
Да?
А ти де?
Несу це якого.
А, фу. А тут там якась сороконіжка з'явилася.
Тихо. Капець.
Це просто капець. Як нам звідсіля вийти, я не розумію.
Зараз знайдемо. Нам, в принципі, пробігти недалеко, але... Де вийти? Голова? Маршрут перестроєн.
Біжи! Біжи, моя рідненька, біжи, моя золотко моє.
Голова?
Так, оба, все. Дуже велике дякую тобі, жіночко.
<laughs>
Тому що це був жах просто. Я тебе спасла! Я тебе спасла заради того, щоб ти пройшла цей рівень.
Я долго держалась. Я очень долго держалась. Это капец.
Другий дід буде? Мені сподобалось. <laughs> А де вона ділась? А. А, все!
Мінус одна проблема, я засняла це. <laughs> Як на неї падає ваза чи щось таке, і вона вмирає. <laughs>
Ну, її недовго тоді.
Ми можемо, якщо що, вже викинути, вже, я вважаю.
А ну, а, чуєш, а ти можеш мене а, наверху туди закинути?
Можу спробувати.
О, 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 все. Оп. Приймай.
Так. Бачу, взяла. Зараз, почекай.
Блін.
Що?
Та я хоч на балдивон попасти.
Впіймала!
Ті. О, отак, стой.
Я відпускала, я відпустила. Там більше нічого не було?
А, я намагалася наверху.
Ось туди.
Блін. Щас, зараз. Спробуй мене знову. Угу. Угу. Зараз. О, тут що є? Є. Блін.
А ну, стій, іди сюди, іди сюди.
Ану. Ще раз.
Іди сюди. Дай. Оп.
Ні, не достанеш, так? Ану, при, пригни і...
Все.
О, все. Тримай.
Зараз. Щас.
А, може, можеш не тримати. О, все. Блін.
Ну, нічого страшного.
Там хтось лазить, напевно, так? Ні. А, в нас ще...
Так, що ми, де ми?
Ось тут якийсь предмет ще.
Ну, ось.
Десь ось тут.
Я можу тебе закинути. О, я бачу. Все, взяла.
Угу. І там вел- великі предмети теж.
О! Ми вже з тобою профі.
Там ще є в кімнаті. Ось тут. Так, автомат і брюлік.
Нам, напевно, треба знайти квоту. Чуєш? В нас ще...
Обережно.
Е, в нас...
Я несу брюлік.
В нас ще цей,
Гноми! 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 Допоможи, допоможи, допоможи! Я не можу їх відкидати.
А не за этим, за брюликом.
Ви гівніки!
Чуєш?
Що?
Е,
Я зла. О!
нам треба знайти квоту і потихеньку туди все скидати.
Бляха-муха! Я хоч один брюлік донесу? Відправляй.
Нажимай.
Щось мені не подобається цей смайлик плакучий.
Не.
Якщо чесно.
Який наш же level?
Лабораторія.
Шостий.
Так, шостий.
Угу. Ого!
Чотири.
Чотири квоти. Ми зможемо вбити зараз одного з монстрів.
<gasps>
Дякую.
Тут. Нема за що. Йоли-пали. Допоможи! Допоможіть! Все. Допоможи! Допоможіть! Все.
Ти померла?
Це капець просто. Мені залишилося ще трішечки, але я не, не, не зреагувала, типу, де мені треба цей бути, типу. І, типу, із-за цього я і вмерла, типу. Але Лимончик сьогодні хоче якось всіх вбивати. В неї якась ціль сьогодні, всіх вбив... збивати чисто. Бити, бити і бити тільки но. Це капець просто.
Угу. Да-да-да. Да-да-да.
Все. Це кінець.
А як він мене через... А як він через...
Так, я бачила, таке він може робити. Це капець просто.
Бред.
Давай, полетіли. Так, о! Па.
Ось це так поворот!
А як?
Дуже!
Як я відлетіла?
Взагалі, я не знаю, я тебе, ну, якщо і вдарила, то ледве тебе вдарила, не так, щоб ти відлетіла, якщо що. Добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima та Лимончик. Всім пока-пока!
Пока-пока.